Ще хочу спитати, вже трошки інша ситуація, не в зоні АТО, а ситуація з Київським Майданом. Напевно, ви теж володієте цією історією, там різні люди збираються, не хочу ніяку оцінку давати, але тим не менше, ті, хто стежить за цим. Яка ваша думка, яке вирішення ситуації з Майданом, який залишається в Києві?
Скажу відверто, це не мій Майдан.
Ну, так.
Я декілька разів там був, останній раз був в присутності керівника міліції, який пропонував усім тут же записатися в Нацгвардію.
Угу. Коли це було?
Ну, десь тижнів півтора тому.
Угу.
І так до нього підходили десятки людей, перепитували, і скільки платите? Каже, 4 тисячі гривень. Каже, та ну, тисяч за 10 баксів, може, поїдемо, давай вали звідси, генерал. Я не можу сказати, що там всі такі. Але це не мій Майдан.
Але там.
Перепрошую, я не розумію, від кого ці барикади. Я не розумію, від кого ці бронежилети. Я не розумію, для чого ці маскувальні костюми. Я не розумію того, що сьогодні символізує цей Майдан. Да, в демократичній країні, яку ми будуємо, кожна людина має право на протест. Нема запитань. Якщо люди вважають, що вони протестують проти чогось або контролюють щось, нема запитань. Але в мене особисто моя позиція. Майдан був потрібен до дня президентських виборів як сторожовий пес українського народу, української національної ідеї. Весь український народ обрав президента. Він йому делегував функції арбітра, він делегував йому функції гаранта прав і національного інтересу. Очевидно, президент не є священною коровою. Він не є безпомильним. Да, в моменти, коли він буде припускатися помилок, люди мають про це голосно говорити. Але сидіти на Майдані і чекати цих помилок і говорити про те, що без них розвалиться держава, мені здається, м'яко кажучи, нерозумно. Мені здається, що енергію треба направити не на очікування чогось, а на творення. Або воювати, або будувати, або вчитися, або, зрештою, зліплювати країну, але просто не сидіти в наметах. Перепрошую, сьогоднішній Майдан не виконує жодної соціальної функції. І ще раз, я не проти, щоб ці люди там перебували.
Мені здається,
Це їхнє право. Я пишаюся тим, що за мої часи в Міністерстві внутрішніх справ ми не розганяли жодного Майдану. Жодного намету не зносили. Якщо люди вважають, що так потрібно, окей. Але чому б їм не стати, скажімо, біля стели незалежності? Ну чому не відкрити все ж таки Хрещатик? Чому не знести барикади? Від кого вони обороняються? Ну, від кого ці барикади? Чому, зрештою, не перейти в нормальне русло громадянських організацій, які мають право на протест, на пікетування, на демонстрації, на віча? Але для цього не потрібно тримати в напрузі всю столицю.
і жити там на місці. Зараз мені здається, що люди вже не жертвують цим людям, які на Майдані, бо всі вільні гроші йдуть на схід, це очевидно. На вашу думку, за які гроші вони існують? Вони ж не працюють.
Не знаю, я Ще раз кажу, кожна людина має право на свій протест, в тому числі на Майдані. Але це не мій Майдан, мені неприємно занурюватися в атмосферу, яка там сьогодні панує. Да, там є 10% дуже достойних людей, які або були на фронті, або виходять з лікарень, або просто приїжджають на ті місця, де вони творили чудеса героїзму. Але коли ти дивишся, що основна маса є люди, які не мають жодного відношення до того нашого Майдану, мені здається, вони мали би зменшити свої амбіції. Вони хочуть критикувати владу – нема заперечень. Вони хочуть критикувати Верховну Раду – нема заперечень. Але це можна робити в якийсь інший метод, а не імітувати наш героїчний Майдан.